Вас вітає телеканал Вінниччина. Попереду розповімо про життя міста та області. Влаштовуйтесь зручніше, попереду найцікавіше та найактуальніше. Меморіал, присвячений жертвам обстрілу 14 липня, модернізують. Вінницю із робочим візитом відвідали мери міст-побратимів Нансі та Карлсруе. Козацьке таборування проводять учням другого ліцею у Вінниці. Сквер біля будинку побуту, де вшановують жертву обстрілу 14 липня у Вінниці, оновлюють, встановлюють новий елемент меморіального комплексу – кратер від влучання ракети, яка забрала життя 29 людей. Він нагадуватиме про злочини Росії проти цивільних та незламність українського народу. Саме такий вигляд матиме оновлений меморіальний комплекс біля будинку офіцерів. Він не замінить, а доповнить сквер, створений майже 3 роки тому. Ініціювали його встановлення благодійники.
У зв'язку з тим, що дана трагедія, коли сталася, тут також загинув мій найближчий товариш, який був мені як брат рідний, саме Володимир Борода. Я максимально намагаюся вшанувати його пам'ять, а також всіх, хто загинув від трагедії руських терористів. І прийнято було таке рішення кожного року щось додати до скверу, щоб воно розширювалося, адже ви розумієте, люди живі стільки, скільки про них пам'ятають.
Оновлений меморіал матиме вигляд кратеру, а всередині нього уламки ворожої ракети. Саме вона 14 липня забрала життя 29 вінничан. Це нагадуватиме про злочини країни-агресора та геноцид українського народу.
Ми починаємо вже фактично роботи по благоустрою даного скверу, по удосконаленню його. Підготовили всю проектну документацію, всі повністю дозвільні документи і починаємо вже практично втілювати цей проект в життя.
Роботи по модернізації тривають, їх планують завершити вже за 2 тижні.
Входить робота викопки ями для спеціального встановлення кільця, в якому буде знаходитись уламок ракети, який сюди був прильотом. І зверху буде встановлене спеціальне скло, щоб люди могли підходити і бачити, що тут було.
Сквер буде розташований біля стели з 29 голубами, на крилах яких написані імена та прізвища загиблих людей. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Вінницю з робочим візитом відвідали мери міст-побратимів Нансі та Карлсруе. Цей візит є продовженням плідної тристоронньої співпраці, започаткованої ще у 2023 році. Угода охоплює сфери охорони здоров'я, освіти та економіки. Відтоді наші європейські партнери активно підтримують громаду, надаючи гуманітарну допомогу. Відвідини Вінниці – це черговий крок у зміцненні цих партнерських відносин та обговоренні подальших напрямків співпраці.
Розвантаження Вінницької міської системи мобільності – одне із питань, яке обговорили мери міст-побратимів Нансі та Карлсруе під час робочого візиту до Вінниці. Німецькі та французькі фахівці допоможуть оптимізувати транспортні розв'язки міста. Зокрема, говорили про те, як зменшити затори на вулицях із найбільшим потоком автівок.
Сьогоднішня угода була оперативним додатком до основної угоди. Тут йдеться про оперативне управління різними фінансовими потоками для того, щоб врегулювати та спростити відносини між різними партнерами. В цілому наш проєкт працює над покращенням різних видів мобільностей згідно вимог майбутнього.
Серйозно працюємо з німецькими експертами і отримали сьогодні пропозицію від Меттю Кляєна, мера міста Нансі, щодо залучення французьких експертів, щодо, знаєте, побудови оцієї такого плану чи генерального плану з точки зору мобільності і просторового розвитку.
Вінниця – одне із перших міст України, де почали встановлювати когенераційні установки для безперебійної подачі води та тепла в домівки вінничан. Під час робочого візиту одну з найбільших котелень міста відвідали Франк Ментруп та Маті Кляйн.
Підприємство перше одне в Україні, яке забезпечило всі наші котельні, а у нас їх більше 48 плюс пункти теплопостачання генераторами. Загальна кількість генераторів, які ми влаштовували на котельнях, склала 219 штук. Також ми в оперативному плані переробили адаптували нашу систему електропостачання всіх наших котелень під роботу генераторів.
Обмін досвідом у сфері медицини. Делегації відвідали Вінницький кардіоцентр. Медичний заклад може стати науковим майданчиком для співпраці лікарів із Карлсруе та Нансі.
Не дивлячись на те, що триває війна, Вінниця розвивається і змінюється. Наприклад, відкриття технологічного парку «Кристал». Ще рік тому ми були на будівельному майданчику. Далі ми побачили новий кардіологічний центр. Ще рік тому він був в розробці. Ми бачимо таку велику енергію Вінниці, місто, яке розвивається, і ми вражені цим.
Також мери міст-побратимів Карлсруе та Нансі взяли участь у патріотичній акції, розписували гільзи з вінницькими ліцеїстами та відвідали сучасне укриття у Вінницькому ліцеї. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Самостійно впоратись зі стресом вчили вінницьких психологів фахівці Ізраїльської коаліції травми. Дводенний тренінг включає теоретичну та практичну частину. Під час навчань учасники працювали з реальними випадками, відпрацьовували техніки надання допомоги в гострих кризових станах і вчились підтримувати не лише інших, а й себе.
Психологи, які працюють у силових структурах, у департаментах міської та обласної ради, вчились працювати у кризових ситуаціях. Тренінг організували фахівці Ізраїльської коаліції травми, які багато років працюють в умовах війни і добре розуміють, як діяти в екстремальних ситуаціях. Тепер цей досвід передають українським колегам.
Після широкомасштабного вторгнення почали терміново вчитись, багато вчитись, тому що це необхідно, це як повітря, бо ми можемо будь-хто з нас там вийти десь, йти по вулиці, там десь хтось, просто трапиться якась чи то аварія, чи там хтось зателефонує з рідних, скаже, ти знаєш, ось те-то сталося з кимось, і в тебе може виникнути ось такий гострий стан, і ти вже ноги підкошуються, ти вже серце калатає, в горлі пересихає, вже не знаєш, що робити. От суть в тому, як буквально за 10 секунд себе стабілізувати.
Навчання проходило у два етапи. Спочатку теоретична частина, потім практика, де учасники моделювали реальні життєві ситуації і відпрацьовували техніки надання допомоги. Через інтерактивні вправи та рольові ігри вони вчилися реагувати на стрес, підтримувати іншу людину і не втрачати психологічну рівновагу.
Наші учасники отримали вже 4 техніки допомоги та самодопомоги при кризових станах. Власне, ці техніки сфокусовані на те, щоб вчасно визнати, зрозуміти, що відбувається з людиною, оцінити ситуацію та згідно певним алгоритмам та розумінню фізіології центральної нервової системи під час кризи надати цю фахову допомогу, яка є конкретною, чіткою, дієвою і короткотривалою.
Учасники тренінгу – це люди, які надають допомогу тим, хто постраждав від війни, часто забуваючи дбати про своє самопочуття.
На мою думку, це дуже важливий тренінг саме по навчанню населенню першої психологічної допомоги, тому що в нас час ми живемо в стані війни, і вже 11 років Україна живе в стані війни. І цей тренінг важливо саме тому, що я вважаю, що населення взагалі повинно знати і вміти надавати першу психологічну допомогу.
Тренінг організували за підтримки Вінницького обласного навчально-методичного центру підготовки громадян до національного спротиву.
Основний напрямок роботи – це підготовка цивільного населення. Вона буде в нас проводитись за програмою 45 та 100 годин навчання. <clears throat> Найближчим часом планується відкриття центру і радо будемо бачити цивільне населення на заняттях в центрі.
Впоратися зі стресом, надати першу психологічну допомогу і зберігати внутрішню стійкість має вміти кожен. І такі тренінги – це дієвий посібник. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Замінили вікна, двері, оновили фасад та частину покрівлі. Жмеринський ліцей номер 6, який торік постраждав від уламків російського безпілотника, повністю відновив роботу. Завдяки перемозі в обласному конкурсі «Безпечні стійкі громади» навчальний заклад відремонтували. І нині діти знову навчаються офлайн у безпечних та комфортних умовах.
Будівля Жмеринського ліцею номер 6 минулого року постраждала від падіння уламків ворожого дрона у сусідній житловий будинок. Тоді хвилею вибуху було пошкоджено вікна, двері, водостічна система та частина покрівлі навчального закладу. Понад 700 учнів вимушено перейшли на дистанційне навчання, доки приміщення не відновили.
Все це вимагало, звичайно, відновлення, оскільки заважало проведенню освітнього процесу. Окремі речі стали видні вже пізніше. Тобто ми бачили десь розйоми на даху внаслідок дощів, опадів. Вже потім з часом було видно, що ще є такі зразу невидимі пошкодження.
Аби відновити повноцінне навчання для дітей у комфортних умовах, Жмеринська міська рада взяла участь в обласному конкурсі «Безпечні стійкі громади». Загальний бюджет робіт склав понад 1,5 мільйона гривень. У ліцеї відремонтували стелю в холі, замінили вікна у класних кімнатах та спортивній залі, встановили нові вхідні двері та оновили водостічну систему.
Ми як виключення в той час дозволили через рішення відповідної експертної комісії цьому проекту реалізуватися, оскільки розуміли, що в цей момент ми повинні підтримати громаду, щоб оперативно швидко ліквідувати наслідки.
1 570 000 гривень було вкладено в ці роботи, 856 тисяч це були обласні кошти і 750 наші.
Зараз у ліцеї знову навчаються діти у безпечних умовах. Працюють гуртки та спортивні секції. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Шість шкільних дитячих таборів запрацювали у Крижопільській громаді. Вже у перший день їх відвідали понад 4 сотні дітей. Малеча знайомилась, обирала назви загонів, вигадувала девізи та брала участь у перших конкурсах. Попереду на школярів чекають квести, майстер-класи і спортивні змагання. А з нами, власне, на зв'язку Діана Дятлюк, начальниця відділу освіти, молоді та спорту Крижопільської селищної ради. Вітаємо вас.
Добрий день. В першу чергу я хочу подякувати вам за запрошення. Мені приємно сьогодні з вами бути в ефірі.
Навзаєм, пані Діано, які основні програми та активності заплановані, власне, для дітей у шкільних таборах цього літа? І чи будуть такі заходи не лише розважальні для дітлахів, а й навчальні?
Так, наші заклади розробили досить різноманітні активності. В першу чергу це будуть спортивні ігри, майстер-класи, екологічні акції. Також на дітей чекають пізнавальні заняття з англійської мови, з фізкультури, фінансова грамотність. Ми розробили програму так, щоб дозвілля було не тільки корисним, а й веселим та пізнавальним. Хочеться також відмітити, що наші табори запрацювали вперше за досить такий уже тривалий час. Востаннє в нас табори в громаді працювали, це була ще не громада, це ще було до децентралізації, це було 11 років тому. Тому в цьому році для нас це є вперше, для нашої громади, для мене особисто. Я сподіваюся, що все пройде цікаво, корисно та пізнавально.
А як, власне, у таборах організовано питання саме безпеки дітей?
Ну, дивіться, безпека – це, звісно ж, пріоритет номер один для нас. У таборах працюють інструктовані педагоги, здійснюється чергування постійно, приміщення відповідає санітарним нормам, передбачено медичний супровід. Наші заклади працюють з ДСНС, поліцією, проводимо щоденно бесіди та про правила безпеки.
Які категорії дітей мають ось першочергове право саме на відвідування таборів і чи передбачені, можливо, пільгові місця для дітей з особливих категорій?
Так, дивіться, для перших четвертих класів мають діти повністю всі категорії можливість брати участь у таборі. Для п'ятих, дев'ятих класів виключно для пільгових категорій.
Власне, дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам за запрошення.
А нашим глядачам нагадую, Діана Дятлюк, начальниця відділу освіти, молоді та спорту Крижопільської селищної ради, була з нами на зв'язку. А ми продовжуємо наш випуск. Щорічно влітку в другому ліцеї Вінниці школа перетворюється на козацький кіш. Класи стають роями, а старшокласники навчають менших азам козацького життя. Як поставити намет, зберігати стрій і готувати традиційну їжу. А першачків урочисто приймають до лав козаків. По святу в козаки прийшли першокласники Вінницького ліцею номер 2. Щороку влітку школа перетворюється на козацький кіш, а класи на рої. Старші учні навчають молодших, як правильно ставити намети, тримати стрій та крокувати.
Рівняйсь! Струнко! Наша назва! Жовто-блакитне серце! Наш девіз! Жовто-блакитне серце! І плаче, і сміється!
На відкритті таборування діти пригощали містян смачною козацькою їжею. Один із роїв навіть придумав цікаве гасло.
Я без сала жить не буду! Я без сала жить не буду! Сало В сні наяву! Сало в сні наяву! Я за сало всіх порву! Я за сало всіх порву!
За порядок у козацькому таборі відповідає бунчужний ветеран російсько-української війни, вчитель предмету «Захист України» Віталій Шекір. Він і навчає дітей козацьких традицій.
Дуже приємно було спостерігати, що в нашій школі є таке свято, є такі традиції, ми їх підтримуємо. Діти дуже, я вважаю, охотно підтримують.
У ліцеї діє система національно-патріотичного виховання, а козацьке таборування проходить уже третій рік поспіль.
Всього 20 роїв, 17 було до сьогодні. Сьогодні доєдналось 3, це перший клас. Тобто не так просто класові стати роєм. Він обов'язково має робити корисні справи, підтримувати принципи козацької честі, козацької доблесті. І ось найменших ми завжди робимо посвяту під час таборування.
В рамках військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» у закладах освіти є рої, які от початкова школа має рої, які протягом року якісь корисні справи роблять. І ось сьогодні Вінницький ліцей зробив таке свято, на якому першокласників прийняв до свого рою молодих козачат, а старші класи звітують про свої корисні справи, добрі справи, які вони робили протягом року.
Під час таборування учні волонтерять. Найактивніший рій отримує винагороду. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. На цьому ми завершимо наш випуск, але не прощаємось надовго. Команда телеканалу Вінниччина дякує вам за довіру, за те, що щодня залишаєтесь із нами, слухаєте, дивитесь і підтримуєте. На все добре, до зустрічі!